А я просто люблю, просто ніжно люблю по-отцівськи. А я просто сумую, коли біль твоє серце сповня. А я поруч з тобою, не залишив тебе, зрозумій це. Я твій люблячий Бог. Ти душа, найдорожча є цінність моя. Відповідь все чекаєш на гарячі сердечні молитви, і не раз опускаються руки у тяжкій борні. Та, дитя, підкріпись, перемогою скінчиться битва. В небесах нагороду вже приготував я тобі. За терпіння і працю, що життя віддала в мої руки, всі печалі залишать, я з серця усі заберу. І не слухай ти ворога, що вже краще в цім світі не буде. Все удвох ми пройдем, ось я руку тобі подаю. Хто за мною іде, хто мою тільки вибрав дорогу, не самим же життям буде жити оцим на землі, буде жити життям незвичайним, життям вже духовним, а воно є нелегке. Це битва із злом сатани. Дух в пустиню повів і мене перед моїм служінням. Там була боротьба, сатана і мене спокушав. Ті пустині проходять і зараз не раз Божі діти, і не раз на них ворог, наче лев, що злобою кипить, нападав. Та моя охорона над душою, що вірна, стояла. Я його переміг, на хресті його владу забрав. Я дітей підкріпляю, щоб віра у них не згасала, і навчаю мій голос від ворожих отих відрізнять. Голос неба він тихий, смутку він у житті не приносить. Він завжди потішає, надію дає на життя. Голос світу цього страхом серцю лиш рани наносить і лукавством своїм всіх в оману веде сатана. Я дав владу на ворога йти в силі Бога великій, могутній. Я дав віру, що поруч твій Бог, і у тобі Дух Святий. Коли навіть прийдеться наступати на терні колючі, на руках понесе і тоді тебе ангел вже мій.
Друзі, я хочу вас попросити поставити вподобайку і в коментарях прославити нашого Господа, щоб відео розходилось і його слова почули ще багато людей, щоб були кошти, щоб випустити збірки з віршами і роздати людям. Вам не важко поставити, а я зможу багатьом людям надрукувати збірочки. Нехай Господь вас рясно благословить. Дуже дякую.